Всім привіт! Після успіху Binance Alpha, яка гарно накормила, така біржа, як OKX, вирішила повторити цей формат і випустила в OKX Wallet таку систему, як OKX Boost. OKX вже роздала декілька дропів, з яких можна було заробити набагато більше, ніж затрати на комісію. Як приєднатись до OKX Boost? Переходимо за посиланням в описі і натискаємо кнопку «Приєднатися». Для того, щоб ним користуватись, треба скачати розширення в браузері OKX Wallet, ось це. Посилання на яке також буде в описі відео. Тепер як це все працює? Для кожного дропу є критерії. Ось, наприклад, у першому дропі Linea були критерії 32 долара оборота і 10 доларів балансу. Також, чим більше у вас був оборот, ось тут, тим більше ви отримували нагород. Тепер як цей середній баланс і оборот працює? Він рахується за останні 15 днів. Тобто, щоб мати ці 32 доларів середнього обороту, треба або крутити 32 долари кожен день, або ось, наприклад, як я, прокрутити 500 доларів за один день. Ну, от я тут прокрутив 7 тисяч і маю середній оборот 563 долари. Також є багато різних груп токенів. Перша група — це основні токени, наприклад, стейбли і всяке таке. За них ми отримуємо найменше, бо сума, на яку ми прокрутили, помножується на 0,25. Тобто ми отримуємо в 4 рази менше, ніж ми прокрутили. Це не є вигідно, тому краще крутити різні альткоїни, за які ми отримуємо повну суму. Далі у відео покажу саме які. З балансом усе ідентично. Тут просто депаємо гроші і тримаємо їх на балансі, от як в мене. Ось ті, хто підпадав під критерії дропу від Linea, залутали з цього обороту всього лише 32 долара, на які вони потратили там буквально 7-8 доларів комісії, а отримали 60 доларів і більше. Це мінімум 60 доларів від 32 доларів і так далі, далі більше. Тепер я покажу, як саме набивати цей оборот. Приходимо отут в OKX Wallet в цей ринок. Тут ми бачимо багато різних токенів. Але найкраще крутити в мережі BZC. І я сам кручу і вам рекомендую крутити токен Aleo. Ось цей. В принципі, сам процес торговлі проходить досить просто, так само, як на будь-якій іншій біржі. Вибираєте токен, купуєте його, після цього зразу його продаєте, і у вас списується комісія і рахується це до обороту. Все, в принципі, стандартно. Також сьогодні ввели новий критерій для, наприклад, цього дропу від Plasma. Це є застейкати 200 доларів. Тут, в принципі, все просто, потрібно просто депнути 200 USDT, саме у мережі XLayer, тільки в ній можна було USDT стейкати, і пару доларів у токенах OKB для того, щоб заплатити просто комісію з цього. Всі деталі та інструкції наступних дропів OKX та інших цікавих проєктів пишу у своєму телеграм-каналі, тому запрошую вас за посиланням в описі відео.